Бог одягає камуфляж і маскувальну сітку. Спускається в брудний бліндаж, збудований ще влітку. Там, у стривоженій пітьмі, ховаються солдати. Він прикриває їх грудьми, коли летять снаряди. Бог завантажує авто продуктами і речами. Везе теплесеньке пальто чиїйсь старенькій мамі. Вкриває ковдрами дітей, що мерзнуть у підвалах. Готує їжу для людей бездомних на вокзалах. Бог утішає матерів, що плачуть над синами. Підтримує невтішних вдів не голими словами. Зруйнований будинок він безплатно ремонтує і навіть крізь тривожний дзвін прохання тихе чує. Де Бог, коли іде війна? Спитаєш ти зухвало. У мене відповідь одна: спустися у підвали. Заглянь у дім, де всі сумні, де сльози на вечерю. Він там. Він служить на війні руками волонтерів.